Всім привіт! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні у нас особлива вікторина. Перевіримо, наскільки старий ваш мозок. Готові пробувати свою логіку, знання з медицини, математики, історії та спорту? Від простих до складних питань і, можливо, ви дізнаєтесь, що ваш мозок молодший, ніж ви думали. Правила прості. Ми поставимо вам двадцять запитань, розбитих на чотири рівні складності, від легкого до складного. У вас буде шість секунд на кожне запитання і чотири варіанти відповіді. Записуйте свої відповіді, а в кінці порахуйте, скільки правильних відповідей, щоб дізнатися, наскільки молодший ваш мозок. Ну що ж, поїхали. Запитання перше. Яка мінімальна кількість розрізів необхідно, щоб розрізати торт на вісім рівних частин? два, три, чотири або шість. І правильна відповідь три. Запитання друге. Який орган людини вважається найбільшим за площею? Мозок, легені, печінка або шкіра? Звісно, це шкіра. Запитання наступне. Яка мінімальна кількість ходів необхідна для вирішення головоломки Ханойська вежа з трьома дисками? три, п'ять, сім, дев'ять. Правильна відповідь сім. Запитання номер чотири. У якому виді спорту потрібна мінімальна кількість очок для перемоги? Теніс, баскетбол, бамбінтон, боулінг. Бамбінтон. Запитання наступне. Яка подія ознаменувала початок Першої світової війни? Напад на Перл-Харбор, вбивство Франца Фердінанда, підписання Версальського договору, революція в Росії. Правильна відповідь – вбивство Франца Фердінанда. Наступне запитання. Яка кістка є найдовшою у людському тілі? Плечова, великогомілкова, стегнова або ліктьова? Правильна відповідь – стегнова. Запитання сьоме. Скільки гравців на футбольному полі в одній команді? десять, одинадцять, дванадцять або тринадцять?
Правильна відповідь – одинадцять. Запитання номер вісім. Яке число є основою натурального логарифму? два, число пі, число Е або число нуль? Правильна відповідь – число Е. Запитання номер дев'ять. У якому році відбулася Велика Французька революція? тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий, тисяча вісімсот сорок восьмий, тисяча дев'ятсот сімнадцятий або тисяча вісімсот дванадцятий? Правильна відповідь – тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий. Наступне запитання. Який орган є основним фільтром крові в організмі? Печінка, нирки, серце, легені. І правильна відповідь – нирки. Запитання номер одинадцять. Що таке гіпотенуза? Довга сторона прямокутного трикутника, коротка сторона прямокутного трикутника, кут у трикутнику, висота квадрата. Правильна відповідь – довга сторона прямокутного трикутника. Наступне запитання. Хто був першим президентом Сполучених Штатів? Авраам Лінкольн, Джордж Вашингтон, Томас Джеферсон, Бенджамін Франклін. Правильна відповідь – Джордж Вашингтон. Запитання номер тринадцять. Як називається математична операція, зворотна до зведення в ступінь? Множення, дроблення, логарифмування, додавання. Правильна відповідь – логарифмування. Запитання номер чотирнадцять. Хто є найтитуловішим спортсменом в історії Олімпійських ігор? Майкл Фелпс, Усейн Болт, Лариса Латиніна, Симона Бейлс. І правильна відповідь – Майкл Фелпс. Запитання п'ятнадцять. У якому році людина вперше висадилась на місяць? тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, п'ятдесят сьомий, сімдесят другий або шістдесят третій рік? Правильна відповідь – в шістдесят дев'ятому році. Запитання шістнадцять. Що таке інтеграл у вищій математиці? Операція знаходження похідної, операція підсумування нескінченно малих елементів, операція поділу або операція множення.
І правильна відповідь – операція підсумування нескінченно малих елементів. Запитання номер сімнадцять. Хто був фараоном Єгипту під час будівництва Великої піраміди в Гізі? Рамзес другий, Хеопс, Тутанхамон або Ахмос перший? Правильна відповідь – Хеопс. Запитання вісімнадцять. Яке з нижче наведених чисел є числом Фібоначчі? двадцять один, тридцять, п'ятдесят, шістдесят. Правильна відповідь двадцять один. Запитання дев'ятнадцять. Яка хвороба відома як Чорна смерть, яка знищила значну частину населення в Європі у середньовіччі? Холера, віспа, чума, тиф. Правильна відповідь – чума. І останнє двадцяте запитання. Як називається формула для знаходження довжини кола? S дорівнює пі ар в квадраті, C дорівнює два пі ар, А дорівнює B на H, V дорівнює чотири третіх пі ар в кубі. І правильна відповідь – C дорівнює два пі ар. Чудово! Тепер давайте порахуємо ваші правильні відповіді. Якщо у вас від нуля до п'яти правильних відповідей, ваш мозок, можливо, потребує відпочинку. Від шести до десяти ваш мозок у чудовій формі, але є чого прагнути. Від одинадцяти до п'ятнадцяти ваш мозок активний і сповнений енергії. Від шістнадцяти до двадцяти ваш мозок просто неймовірний, начебто у двадцять років. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від тесту і дізнались щось нове про свій мозок. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло, і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наші нові відео з тестами та вікторинами. До зустрічі!